Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами згадаємо назви професій та для чого вони потрібні. Він комп'ютер добре знає, всі програми вмить скачає. Ця професія нова, програмістом буду я. Сміливий пожежник вогонь погасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Космонавт у кораблі відлітає від землі, буде космос він вивчати, землю з неба розглядає. Перукар людей стриже швидко і чудово, сів до нього в крісло вже, раз і все готово. Швачка шиє все і шиє, це робити добре вміє. В її руках працює швидко маленька голочка і нитка. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти, ніби чарівник тоді не кине лікар у біді. Ветеринар тваринам друг, лише погляньте ви навкруг, пухнасті всі й здорові, собачки, котики й корови. В саду працює садівник, дерева обгортає, кущам він форму придає, троянди поливає. Створив він затишок в саду, охоче я туди іду. А зараз подумайте та скажіть, яка вам професія найбільше подобається та чому?